Не зважувалася, їла, що хотіла, не обмежила себе в їжі для задоволення. І я скинула 4 кілограми. Для мене це було так, типу, а що так можна? У мене були такі аб'юзивні стосунки з марафонами схуднення. Були кілька спроб якось налагодити своє харчування і трохи схуднути, але все це закінчувалося таким самосаботажем, зневірою в собі, погіршенням ситуації. Мені завжди здавалося, що я завжди голодна. Це щось таке нетипове, мене це здивувало. Зміни дуже великі. Звісно, цікавість була дуже велика, але теж була якась така трошки недовіра і такий скептицизм. Я думаю, ну так я так акуратно спробую. Спочатку це був інтенсив, і я пам'ятаю, що для мене велике полегшення від тої інформації, що я почула, бо я завжди казала, що після цих всіх марафонів схуднення в мене було таке враження, що от всі мають силу волі, всі чогось досягають, а я якась бракована. <laughs> Інформація, що я почула, мені просто стало легше, як я казала, що мені повернули нормальність. Мені зразу хотілося там щось робити, якісь проекти починати. Це було якийсь такий, як не знаю, якийсь моторчик мені пустився, і я зрозуміла, що я на правильному шляху. У мене набагато стало організованіше харчування. Вам дають інструменти, і ви вже якусь екіпіровку, і ви розумієте, куди йти і куди рухатись. Це було дуже грамотно побудовано, і без оцього надриву, без оцієї муки йшли всі за схудненням і за розумінням їжі. Тут такі позитивні побічні ефекти.